Сьогодні ми з вами розберемо п'ять основних запитань, які мені ставлять стосовно тимчасового захисту в Іспанії для українців. Чи приймає Іспанія українців і надає документи та програму допомоги з житлом? Так, Іспанія продовжує видавати документи, продовжує надавати допомогу з житлом, з харчуванням, все це ще є, але є деякі нюанси. По-перше, ще немає документу, який би сказав, що українцям продовжується тимчасовий захист у Іспанії. Але ті українці, які зараз приїжджають до Іспанії, вони отримують тимчасовий захист, тобто документ для легалізації в Іспанії до четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто документу ще немає про продовження тимчасового захисту, але усім, хто зараз приїжджає до Іспанії, видають документ до травня місяця. По-друге, стосовно документів, якщо ви їдете не з самої України до Іспанії, а їдете з іншої країни, де у вас був тимчасовий захист або відкриті візи, карти побуту,